Їдемо по Устивиці. Зустрів свого підписника. Він зараз мене проводить, як проїхати на гору. Тут відому таку в Устивиці гору. Зараз ми її відвідаємо. Бачите, як, як гарно бути блогером. Скрізь є підписники, які завжди підтримають, щось порадять, ну і взагалі підіймуть настрій. Їхати нам назад.
Смітник. Чи це переробка пластику?
Щось таке, як вроді, да. А помниш, колись там бачок стояв із цим?
Да. Значить, хтось із цих людей.
Да. Люди ж старалися, забор робили, ворота. Тепер побачать в інтернеті.
На місці стоять.
Ух.
Ох, наші любимі.
І все. Нема вибору, треба їхати. У, диви, які краєвиди.
Пап, не звались.
Коля, дивись на дорогу. Я думаю, що краєвиди ми ще побачимо.
Оце да. Тут люди живуть, чи що?
Да.
Це да. Угу! Оце. Отак ось дивись.
Та там трава одна.
Ага.
Клас, прикинь, да?
Да. І що це, ми вже на горі?
О.
Ти що, ти що? Диви, Діана, як гарно.
Коля, ти, пожалуйста, руль держи.
Да, щоб не покатитися хоч туди. Oh my God! Да.
Супер.
Дупер. Мега. Пупер. Безпечно.